Зупинка села Перемога, частина друга. Ми тут їхали по стандартному маршруту з Краснограду. І що нас здивувало, це зовнішній вигляд цієї зупинки. Трави тут немає, її тоді було по коліна, а може й по пояс. І що саме головне, що хтось почав ремонт зупинки. Вона вже пошпакльована. Ну тут порепалось, ну то таке. Головне, що почався процес реставрації. Тут вивели, значить, щось будуть з неї робити. Дивіться, яка красота. Тут іще на голову протікає, але дах будуть робити останню чергу. Прибрали все сміття. Тут усе чистеньке. Тут старий кирпич. Викосили, дивіться, як все викосили і вичистили. Дуже приємно, що цю зупинку почали відновлювати. А що неприємно, так це ось це банка з фарби. Чому її не викинули, не зрозуміло. Можливо, заберуть пізніше, викинуть.